Інформатор FM 107.3.
Інформатор FM.
Життя твого міста на одній хвилі.
Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Доброго дня, шановні друзі. Ви слухаєте Інформатор FM, і сьогодні у нас в гостях вельми бажані, вельми шановні гості, але буду їх представляти по черзі. Давайте спочатку. Голова благодійного фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Віктор Кучинський. Віть, привіт.
Доброго дня, друже.
Ми з тобою вже не вперше спілкуємося в ефірі, а співпрацюємо вже чорті скільки.
Так.
Скажи, будь ласка, для наших слухачів, щоб вони розуміли, що таке військове волонтерство.
Ну, я, мабуть, почну з того, що з 25-ї Січеславської бригади нас пов'язують давні дружні стосунки, мабуть, з 17-го року ще. До повномасштабного вторгнення ми туди возили студентів, учнів, проводили там уроки патріотичного виховання. Ну, тісно взаємодіяли з 25-ю бригадою. І тоді в великій підтримці ну, в них потреби не було. Ми тільки до них звертались, вони нам допомагали. Після початку повномасштабного вторгнення всі це знають, великі потреби бригади, які там Міністерство оборони або не встигає забезпечити, або в недостатній кількості. Ну, в бригади великі потреби були в усьому абсолютно, від продуктів харчування, починаючи до автомобілі, дрони, реби і так далі, і так далі, медичні засоби якісь. І коли у 22-му році, на початку 22-го року, це ще до створення фонду, ми активно почали взаємодіяти з бригадою. Я пам'ятаю, мабуть, в березні вже перший автомобіль ми пікап передавали 25-й бригаді. Ну, а взагалі, військове волонтерство – це цивільна допомога Збройним силам України. І в чому наша перевага? В тому, що ми оперативніше набагато можемо вирішувати якісь запити з частини. Вони, якщо по процедурі замовляють, якщо, ну, це довше трошки, ніж ми. Ми з вечора до ранку вирішуємо якісь питання, які задають нам. Вечором зателефонували, там до обіду на наступний день ми виконали замовлення, вже воно і доставлено, вже знаходиться в підрозділі. Тому ну, я бачу, що бригаді зручно і нам спокійніше, ми відчуваємо, що наша робота є важливою, що вона реально впливає на на бойовий стан підрозділів, з якими ми співпрацюємо.
Пришвидшує нашу перемогу.
Так, звісно, так, да. Може, не в тій мірі, в якій хотілося б, але 100% вона впливає на це, вона допомагає.
Ну, ми повільно їдемо, але потім розженемось, правильно?
Ну, дай Боже, так, да.
<laughs> А чим ви керуєтесь, займаючись цією діяльністю?
Ну, повернутися до терміну волонтер, волонтерство – це альтруїст, скоріше за все, який безкорисно надає якусь допомогу. Так от я хочу перекреслити оцей термін. Ті, хто надають допомогу Збройним силам України, ну, особисто я дбаю про... Мені є що втрачати. І тому я дуже не хочу це втрачати. І я, як можу, я допомагаю Збройним силам, щоб сюди не прийшов ворог, щоб все, що я маю, залишилося зі мною, щоб моя родина, всі мої друзі, знайомі жили, як і раніше, щоб у нас була можливість жити в нашій Україні, вільній, незалежній і так далі. Тому надання військової допомоги військовим підрозділам – це наш внесок. Ну, повертаючись до попереднього висказування, наш внесок в кування майбутньої перемоги нашої.
Друже, не можу не запитати, як правильно сформулювати таке питання, чим наші слухачі можуть допомогти фонду? Яким чином?
Так, ну, наш фонд існує тільки завдяки підтримці громадян України. І не тільки, до речі, нам і Польща допомагає, Литва багато допомагає, Латвія допомагає, з Германії надходить допомога. Ну, тобто допомога надходить з усього світу, в принципі. І наш фонд існує тільки завдяки донатам, тільки завдяки підтримці. І підтримка не тільки грошима, ну, різноманітна підтримка, яка вся передається в 25-ту бригаду в основному. Як допомогти? Ну, зайдіть на нашу сторінку, Фейсбук-сторінку, Фонд сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Там є QR-коди, там є наші реквізити. І якщо ви будете донатити, ми відзвітуємо і будемо дуже вдячні. Ну, кошти, які приходять, вони всі йдуть на допомогу бригаді. І хочу підкреслити, що тісна взаємодія з бригади, ну, ми нічого не купуємо, що ми, ну, від себе. Ми все, що ми передаємо бригаді, все, що ми купуємо, все, що ми шукаємо, попередньо ми отримуємо замовлення з бригади. Нам дзвонять з бригади, кажуть, терміново, по можливості, це, оце надо, оце. Ну, і
Ну, всі запити, вони термінові.
так. Ну, ми від себе, і не пам'ятаю навіть, що ми від себе щось передавали, тільки по запиту з бригади.
Добре. Я так розумію, що не тільки допомогою, ну, донатами, да, живе фонд, а ще проводяться якісь
Культурно-просвітницькі заходи.
Мероприятия.
Ну, можна.
<laughs> Я суржиком буду лупашить, короче. Чув, що ви відкриваєте якусь мистецьку виставку. Що це за виставка, де вона проходить, як до неї потрапити, що там буде відбуватися?
Так, сьогодні, от після ефіру, ми переходимо в обласну філармонію. Там вже тиждень, мабуть, картини розвішені, виставка вже готова. Сьогодні ми її офіційно відкриваємо о 15:00. Виставка благодійного фонду сприяння 25-й бригаді і відомого в Україні, і, мабуть, не ті за межами України, митця-баталіста, він сам з Дніпра, Сергій Михайлович Чайка, який все своє життя присвятив висвітленню боротьби українського народу, навіть не за незалежність, за своє існування. От там картини, там понад 50 картин. Для чого ми робимо фонд сприяння 25-й бригаді і мистецька виставка? Ми хочемо суспільству донести, що українці найкращими воїнами були завжди, славетними воїнами були в усі часи, починаючи від Дарія, відомого походу, і закінчуючи сьогоднішньою війною. Українці були воїнами. І ця виставка наглядно це продемонструє. Виставка буде
Ну, тобто можна буде придбати.
до речі, так. Там Чайка щось запланував, я не знаю до кінця, але якісь він картини нам сьогодні подарує, які і кількість, це стане відомо в кінці сьогоднішньої виставки відкриття. І ми будемо організовувати аукціон, це залежить від того, які картини, в якій кількості. Ну, найближчим часом будуть аукціони проводитися по продажу робіт Чайки. Також всі кошти, які будуть виручені, вони всі підуть на технічне забезпечення, на допомогу 25-й бригаді.
Отже, друзі, заходимо в Фейсбук, шукаємо благодійний фонд сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Знаходимо QR-коди, донатимо, допомагаємо і сьогодні приходимо в філармонію, о котрій?
О 15:00 офіційне відкриття цієї виставки. Будемо раді бачити.
І до котрої вона буде?
Ну, до 16, як піде, там 16:30 максимум.
Тому швидесенько, ноги в руки і бігом. І тепер наш другий гість, це супергість, я низько вклоняюся. Фух. Боєць 111-ї бригади, який провів в рашистському полоні 1050 днів. Шах. Привіт, друже.
Доброго дня всім слухачам. <clears throat> Насамперед хочу сказати, що свій шлях в лавах ЗСУ України я почав саме з нашої територіальної самооборони «Сила Дніпра», де являвся керівником другого сектору, звідки мобілізувався <clears throat> через наш АНД воєнкомат Амур-Нижньодніпровський в територіальну оборону. І там воював до тих пір, поки не попав до полону. В полоні провів 1050 днів, після чого Україна все-таки добилася, щоб мене і не тільки мене звільнили з цього жахіття. Про полон можна розповідати багато, але воно не тут.
Ні, давай, я спеціально не задаю такі питання, тому що, ну, там ми спілкуємося там з Апостолом, з Золкіним, я дивлюся ці всі відоси, як там відбувалось, і ваші інтерв'ю. Ти краще розкажи, коли ти повернувся додому, твої відчуття, як тебе зустріли.
Коли я повернувся додому, з того моменту, як переступив український кордон, мої відчуття переповнювали, волонтери давали там позвонити, там першу допомогу медичну надавали, там, ну, то есть те, що було зразу потрібно, то есть хто додому хотів позвонити, кому там меддопомога потрібна була. Після чого нас повезли до лікувального закладу, де ми пройшли первинний огляд, а потім відправились в реабілітаційний центр, де провели місяць. І на даному етапі <clears throat> я після реабілітаційного центру, після місяця повернувся в місто Дніпро, де проживаю, і <laughs> зв'язався зі своїми маленькими комбатами територіальної самооборони. Ну і зараз на даному етапі, поки от я в Дніпрі, поки назад не повернувся на передову, буду повністю співробітничати зі своєю територіальною обороною Сили Дніпра, яка потрібна була допомога, там я з ними.
Шах декілька разів згадує про територіальну оборону Сила Дніпра. Ми на лівому березі на початку повномасштабного вторгнення, буквально на наступний день, 25 березня 22 року, 25 лютого, я вибачаюсь, 22 року, на лівому березі організували самооборону, патрулювання частного сектору Жилого сектору, не тільки приватний сектор був. І тоді ми мали назву «Сила Дніпра». Вона проіснувала декілька місяців, скільки було потреби. Потім половина пішли в Збройні сили, як наш побратим, а половина залишилась, і був створений фонд сприяння 25-й бригаді.
Тобто з цього все починалося.
Так, починалося з територіальної оборони з нашої.
Шах. Дякую ще раз.
Нема за що.
Та що нема за що?
<laughs> Війна не закінчується, всі сили нам потрібні.
Ні. Кожен працює на своєму фронті.
Так, кожен должен займати своє місце і свій напрямок, де в нього що виходить.
Чуваки, дуже дякую вам за спілкування і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До зустрічі! І сподіваюсь, до скорішої зустрічі, коли ми скажемо в ефірі «Ми перемогли».
Це обов'язково відбудеться. Дякую.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.